Добрий день! Сьогодні роблю легкий швидкий салатик. На пергамент сиплю спеції, які мені подобаються, ви сипте, які вам, сіль, перець, вимита куряча грудка. Ось так закручуємо і до сковорідки, без олії, без жиру, без нічого. Накриваємо кришкою і на маленькому вогні тушкуємо. Потім тушкуємо печериці, миємо, нарізаємо, тушкуємо. Я їх тушкую без ніяких спецій, тільки соєвий соус. Трішки соєвого і трішки оливкової олії. Тушкую до готовності. В миску викладаю мікс салату, у мене покупний, можете нарізати будь-який салат або капусту, або що вам подобається. Морковка по-корейськи, консервована кукурузка, один огірок свіженький, гриби ось тушковані, наша курочка, сік теж вилила туди, щоб було соковитіше. Нарізаємо курочку теж туди. Для соусу нам знадобиться сметана, спеції, які вам подобаються, сушений чесничок, трішки сольки, але геть трішки, тому що грибочки і морковка з курочкою вже солоні, щоб не пересолити. І ще й сухарики в мене покупні готові. Якщо ви будете самі готувати, то присоліть їх. Ось, все сюди перемішуємо, і в нас виходить такий смачний салатик. Я його назвала лінива шаурма, тому що він по смаку дуже схожий на шаурму. І так як моя сім'я дуже любить шаурму, я вирішила трішки облегчити собі завдання при приготуванні і не заворачувати все це в лаваш, а ось в такому способі в салатному це все їм подавати. Всім дуже сподобалось моїм, з'їли його, не залишилось нічого. Всім гарного дня, мирного неба, приємного апетиту. До побачення!